Будинок з химерами, яку створив ще в минулому столітті непересічний Владислав Городецький, є справжньою окрасою Києва. Тепер незвичний арт-об'єкт з ящерками, драконами та міфічними істотами є і у Вінниці. Це не будівля, а лише балкон багатоповерхівки, але який уже приваблює поціновувачів мистецтва. Як і відомий городецький вінничанин Микола Куліш, який став автором химерної лоджії, своїх міфічних істот створив з бетону. Про майбутню туристичну родзинку Вінниці у нашому сюжеті.
Вінничанин Микола Куліш довів, що сіра та невиразна багатоповерхівка може стати музою для творчості. Чоловік самотужки перетворив одну із бетонних стін висотки на справжній витвір мистецтва. Великий крилатий дракон з немовлям, ящірка та інші міфічні істоти, які оповили балкон висотки, виготовлені зі звичайного бетону. Техніку роботи з цим матеріалом Микола Куліш, автор химерної лоджії, опановував за допомогою відеоуроків. Хоча двадцять років працює будівельником, ніяк не міг змусити бетон перетворитись на витвір мистецтва.
Робилася форма каркас з, теж з арматури, всього. Обтягувався сіткою штукатурною і трохи замазувалось, заливалося. Потім воно вже коли застило, все, схопилося, потім вже встановлювалося сюди, вже по місцю, теж в'язалося до арматури, ця, що йде на самому каркасі, каркасі дракона. Воно там цеплялося, все, приєднувалося, засверлювалося в бетонну плиту, арматура ставилася, щоб трималося, щоб воно нікому на голову не впало.
Задумка перетворити балкон на арт-об'єкт змусив звичайний ремонт. Микола не захотів оббивати лоджію стандартним пластиком і взявся з арматури зварювати каркаси майбутніх скульптур, обтягувати сіткою та заливати бетоном.
Тижня два я працював день в день, допустим, поначалу як ставився пінопласт, запінювалася сітка, це все набивалося, арматура в'язалася, і перві ці слоя накидалися, допустим, це там постійно я був тут. А потім вже по вихідних, і коли там на роботі заказів там немає, ще там, допустим, там пару днів, тиждень.
Микола Куліш захоплюється скульптурою уже багато років. Прагне, аби його персонажі були цікавими і особливими, як от маленький дракончик. Біля нього на бетоні залишились відбитки ніжок онучки Даринки.
Ось так. Погладь дракончика, твій дракончик, да? Бачимо, бідному ріснички повиривали, хтось вирвав. А ось тут наші ножки.
Коли нам було шість місяців, ми поставили тут відбитки ножок.
Скульптора самоучку підтримує уся родина та захоплюється його фантазією.
Ідея сама дуже гарна, реалізація теж гарна. Ми не відмовляли, ми йому лише допомагали, підтримували морально, словами. Ну, максимум, що ми могли ще допомогти, це щось подати і не мішати.
Зробив пан Микола цікавими і клумби біля висотки, окрасою яких стали вовк, жаба та дерево із совою.
Ми поварили каркас. Тут желізний каркас іде теж. Зробили каркас сюди, думаю, зроблю щось таке, ну, цікаве, щоб якась табличка, щоб щось там написати можна було на ній. І вже віддільно буде сова сидіти на другій гілляці. Ну, зробили каркас, зробили сову, табличку.
Пан Микола створює і патріотичні скульптури, такі як бойовий гусак, та планує різними цікавими персонажами облаштувати дитячий майданчик. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.